Всім привіт! Сьогодні катаємо тут у нас по місту невелика покатушка, точніше по селу, так сказати, зараз в лісі на природі.
Знаходимося біля будиночку для відпочинку з дітьми та для відпочинку на велосипедах.
Зараз покажу, на чому катаємо. Зараз.
Так, донечка, я тебе чую.
Ось на цьому я катаю, Мейрав Оптимус другий, на цьому катає жінка. Це Мейрав Cityliner 415 моделі, 15 км на годину, мотор 650 Вт, в мене 550. Вон там справа буде чи зліва від мене, зліва, мабуть, від дружини будинок.
Ось будиночок. Софійка, помаши.
Зараз вона зайде всередину, покаже вам, що там цікавого.
Добре.
Та йди і просто йди.
Добре. Зараз трішки потрясе, бо тут щебень. Почекайте, я дойду. Чекайте, чекайте. Привіт. Чекайте.
Ой, мама.
Помаши привіт.
Привет.
Ось так будиночок виглядає зсередини. Дівчата, помахайте всім привіт.
Мама, смотри, Печка.
Так.
Ауч.
Є пічка, буржуйка, олівці для малювання, листочки, навіть є радіо.
Мам.
На цьому поки що все. Зараз трохи тут побудемо. Поїдемо далі до нас тут на басейн в лісі. Може, щось ще там підзнімемо, як будемо їхати. Але як їхати, не дуже зручно знімати, бо немає стабілізації, тож не знаю.
І На дорозі щебень.
Ну, отже, доїхали до місця дислокації своєї. Позаду вон такий тапчан є. Попереду не буду знімати людей, щоб зараз, може, перемкну камеру на передню та трохи там, де немає людей, підзніму. Ось така ось тут природа. Ну, ви пам'ятаєте, вже цей парк був на відео. Зараз трохи
Поліночка, йди сюди,
будемо та поїдемо додому. Дорогу знімати не виходить, бо я їду з меншою донькою. Жінка ще практики маловато, тож не знімаємо.
Іди сюди на
Ну, як ось так ось.
Ну, доїхали додому. Піду монтувати це відео. Всім гарного перегляду, гарного дня. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Дякую за увагу.